Вправа сто сімнадцять. Запишіть показання термометрів, зображених на рисунку шістдесят один. У нас на рисунку шістдесят один, який я переніс на дошку, показано у різні покази цих одного і того самого термометра. Для того, щоб правильно зняти покази такого термометра, нам необхідно знати ціну поділки. В підручнику чомусь не написано, якою літерою позначають ціну поділки і як її безпосередньо визначають, ніби само собою зрозуміло. Насправді не у всіх термометрів буде, як у цього термометра, один градус Цельсія. Мабуть, ви звикли інтуїтивно, але є різні термометри, там не обов'язково буде один градус Цельсія. Ну нічого, все-таки я зроблю так, як на мій погляд правильно. Запишемо спочатку, чому ж дорівнює ціна поділки. Пишемо тоді ціна поділки термометра. Ну, ціна поділки, ну, в фізиці так позначають літерою С. Я і тут напишу літеру С. Щоб її знайти, нам треба взяти два найближчих значення на шкалі. Ну, наприклад, можна взяти двадцять і десять. То ми пишемо тоді двадцять мінус десять і ділимо на кількість проміжків між ними. Цей проміжок двадцять мінус десять, десять градусів Цельсія розділено на десять однакових проміжків. Тобто нам треба його розділити на десять проміжків. І це буде дорівнювати. Ну, двадцять мінус десять – це десять, десять, що ділиться на десять, це буде один. Е, дописуємо тоді градуси Цельсія. Тобто у нас ціна поділки в найменшій поділці тут один градус Цельсія. По-інакшому на шкалі не можна зняти покази тільки тоді, коли ви знаєте чітко, яка в нас ціна поділки. В першому випадку дуже просто навіть без ціни поділки зняти. Отже, пишемо тоді випадок А. Як, скільки в нас показує цей термометр, тут видно чітко, що десять градусів Цельсія. десять градусів, ось так записується Цельсій. Потім випадок Б. Ну, випадок Б ще куди не йшло. На половині між тридцять і двадцять, навіть якщо ви не знаєте ціну поділки, зрозуміло, що це двадцять п'ять. Тобто пишемо випадок Б, двадцять п'ять градусів Цельсія. Випадок В. Випадок В. Отже, в випадку В у нас після десяти градусів Цельсія ще є п'ять, шість, сім, вісім проміжків. вісім проміжків, один проміжок у нас один градус Цельсія. Для зручності, як правило, термометри роблять один градус Цельсія, але не завжди. Тобто ми пишемо, що в випадку В у нас десять плюс вісім – це вісімнадцять градусів Цельсія. Так, ну і останній випадок Г. Тут у нас після двадцяти є один проміжок, тобто у нас буде двадцять один. Цей термометр показує двадцять один градус Цельсія. двадцять один градус Цельсія. Ну що ж, ось таке завдання. Нагадую, коли ви знімаєте покази, вам необхідно визначити ціну поділки. На цьому вправу завершено.